двадцять друге лютого, шоста тридцять чотири. Зимова рибалочка номер два. Ну, як номер три, але <laughs> друга в залік дуже не йде. Мальовничі краї. Хоп-хоп-хоп. І улюблений ставочок. Минулого разу він нас порадував рівно тиждень назад. Подивимося, що він скаже нам сьогодні. Ідемо, ще темно на дворі. Вон місяць. Дивлюсь, вдалині палатка. Ото. Ну, ми не туди, у нас свої місця. Дивлюсь, а на наших місцях також палатка.
Це пиздец. Короче, рибалка вже все. Да.
Так, луночка вмерла. Вирішив підкормити трошечки. Може, трошки оживе, а може й ні. За останні півгодини одну плотвину тільки зловив.
Це наш.
Змушений переміщатися сьогодні, тому що не клює. На першій точці рибин десять зловив. Все до неї повертаюся. А потім він почав ходити туди в очерет і знайшов там пару окунів непоганих. Ну зараз піду перевірю свої вудки, що там. Е, значить, ловлю на гру окуня і переміщаючись. Сьогодні відсиджуватися на місці не виходить. Друзі, значить, знаходжуся я на тому самому місці, де й минулого тижня, рівно сім днів тому. Тут же я наловив під сотню пліточок. Не всіх брав, але тим не менше кльов був дикий. Сьогодні ж вже все змінилося. Зловив, може, з десяток риб, десь сім таких, що нормальних я на стоячку зловив, ну, що значить без гри. А чотири рибинки зловив на гру. Оце я відходив туди он, де ящик стоїть, в тому очереті. Два окуня і дві плітки зловив. Прийшов глянути, що в мене тут на старих місцях, я вудки залишив. Все, якби вудки стоять на місці, що не може не радувати. І хтось пооб'їдав мотиль. От, ну, бували просто роки, коли вудку залишаєш, ідеш кудись, приходиш, а вудки нема, щось її потягло. Тут стояла палатка, були люди з самого ранку, ще по темному, але, ну, як бачите, знялися з місця, очевидно, через те, що кльов поганенький. Ну, значить так, ловлю я на мормишки знову, ті мормишки, що показував в попередньому відео, маленькі. Одну перев'язав тут нову, вона у формі опариша сама по собі. Ось. І фосфорна. Світиться в темноті. Ну, на неї я зловив декілька плотвичок. Як бачите, на ній бутерброд, там опариш і два мотилька. А ці ж маленькі мормишки тут чисто мотиль. Ну і на них краще ловиться, бо на цю я зловив всього дві рибинки. Ну, якби на ці не набагато краще. І ще склав четверту вудку, вон вона, з нею я мандрую. Там трошки крупніша мормишка в вигляді бананчика. Ось вона.
На неї я надіваю чотири мотилька і хожу, граюся. Тільки показав вам нову мормишку у формі мотиля. Тільки відключив камеру, пішла покльовочка така хороша. Натяг, бдинь і все, і нема. Перев'язав щойно, але на ці так нічого і не клювало. Тому буду переходити, пройдуся по очеретиках, подивлюся, що там є. До друга схожу, бо він там дуже щасливий без мене. Треба вирівнювати ситуацію. Переміщуємося далі. Надибав одну луночку на гру сім плотвичок. Дуже приємно було. А ще було приємно, що поруч сидів друг і жодної. <laughs> За це я й люблю рибалку. Так, зараз обійдемо ставок по периметру. Ого, глянь, там попід рогозом сидять. Як то водиться в нашій компанії, не шукаємо легких шляхів. <laughs> Друг каже, он бач, коло греблі ніхто не сидить. Пішли сядемо. <laughs> Кажу, може, не просто так там ніхто не сидить. Ну він каже, ні. Вони не знають, а я знаю, пішли сядемо. Так що йдемо до греблі. Ой, погодка наладилася, дуже гарно. Тепленько, але мороз є. Йдемо в пошуках риби. Так, друзі, перейшли ми із Максом до греблі ближче. Чуєте шум води на фоні. Ой-ой. Хтось клював, а я прозівав. Е, значить, по-перше, тут затишок дуже гарний. Ай-яй-яй. По-друге, що цікаво, окунь клює переважно. Якщо в тому краю ставка, звідки ми прийшли, більше було плотви, аж там, аж там ми були далеченько, то тут окунь переважає. Он я вже там декілька зловив, декілька в пакет поклав.
Та ні, ну.
Ну і зразу, як ми перевіряли луночки, то на гру, е, значить на гру активніше, набагато бере, звичайно. Але затихає з часом. Тому вирішив поставити декілька вудок е, стаціонарно. І коли вони будуть затихати, буду просто ходити з четвертою вудкою і шукати де-інде окуня. От, а поки стоїмо тут, бачите, прямо гребля. Машина за машиною, скрізь машини стоять. І люди <laughs> Сходять вниз і йдуть он хто зна куди. А риба і тут ловиться досить непогано. Прямо під ногами. Час летить, рибка клює потихеньку, але, на жаль, потихеньку. А моє на щастя. Є коли подумать про вічне. М-м. Синька підійшла. Також додає азарту риболовлі. Ось синька ця підійшла. Варто тільки почати щось знімати. І тут синька підходить. Дуже приємний молодий чоловік. Я маю бути вдячним, що він мені в ногу не вбурився. От, мабуть, <laughs> треба буде піти пошукати нове місце.
А если я його зовсім поміняю і зніму ось тут, блядь.
Уже друга половина дня, з тринадцята тридцять приблизно. Переходимо знову в інше місце. Ну, попереднє біля греблі нас порадувало. І окунь брав гарно, і на стоячку, і на гру брав прекрасно. Але потім прийшла синька, трошки підпсувала задоволення. Ну і Макса відчуття каже про те, що треба йти десь до середини, як він каже, ближче до вихухолі. Що воно таке, не знаю. Ну, сподіваюся, що там є риба. Переходимо.
Так, друзі, ну от закінчилася наша риболовля. Підбиваючи підсумки, бачу, кіла три наловив. Цього разу окуня досить багато зустрічалось, але була змінена локація. Е, Тип ловлі, якщо минулого разу на стоячі снасті ловилося, то цього разу е, переважно на гру. День був прекрасний, чудова погода, сонечко світило, добрі люди навколо. Сподіваюся, колись іще вирватися на таку риболовлю цього року.